30 вересня жіноча команда Житомирського Полісся зіграла проти ЖФК «Ворскла» на домашньому полі у рамках сьомого туру вищої ліги чемпіонату України з футболу. Полтавська команда забила у ворота суперниць 7 голів.
Команда Полтави, я не буду говорити про регалії, про їхню участь в лігі, але це справді одна з тих команд, на яку я передивлявся їхні матчі і з задоволенням бачив той клас команди. Сьогодні ми відчули його вживу. Да, це було справді сильно. Я і дівчатам сказав, що будемо рівнятися, поки на цей рівень, і будемо йти до цього рівня.
Ще в першому таймі житомирянки пропустили три голи. Дублем відзначилася захисниця Ворскли Катерина Корсун. А ще один м'яч у свої ж ворота забила Анастасія Яремчук.
Відбувається зрізка від захисниці ЖФК Полісся від третього номера Анастасії Яремчук. Таким прикрим чином зрізає вона м'яч під час цієї атаки. Зрізає такою дугою, за якою не змогла нічого протиставити голкіпер Полісся.
На 49-й хвилині Роксолана Кравчук обіграла захисницю Полісся і збільшила рахунок до 0-4. Уже за 6 хвилин Ворскла збільшила відрив до 0-5. Полтавчанки заробили пенальті, яке впевнено реалізувала Калініна.
Біля м'яча 10-й номер ЖФК Ворскла свою дуель проти Снігур виграє. Спокійно розводить Снігур і м'яч по різних кутах.
На останніх хвилинах зустрічі Ворскла забила ще двічі. Відзначилися Аліна Савка та Роксолана Кравчук.
Ще один слот для заміни використали тренери команд. А цей епізод використовує у нас якнайкраще гравчиня команди Ворскла. Врешті підловила на помилці голкіпера ЖФК Полісся. Роксолана Кравчук пішла в пресинг, нічого не вигадувала.
Попри перемогу ЖФК Ворскли, головний тренер команди вважає, що дівчата не повністю розкрили свій потенціал.
У нас був непростий шлях. Ми подолали до Шотландії. Та зараз, тільки повернувшись, зіграли гру, тому десь у дівчат є втома, як психологічна, так і фізична. Але головне, що вони вийшли налаштовані з перших хвилин.
У свою чергу дівчата ЖФК Полісся не засмучуються. Кажуть, Ворскла – складний суперник, тож попереду детальний аналіз матчу з чинними чемпіонками України та виправлення своїх помилок.
З ними ж завжди цікаво, складно грати. Від них можна тільки вчитися, це хороший досвід. Такі матчі дуже важливі для кожного гравця, щоб для себе щось нове отримати.
Наступний матч ЖФК Полісся гратиме проти ЖФК Колос Ковалівка.